Понеділок, перше вересня. дев'яносто дев'ять триста п'ятдесят. Пишу. Цукор шість і чотири. Записую вагу. Перше, нуль дев'яте, дев'яносто дев'ять, триста п'ятдесят. Цукор шість і чотири. Так, ще сьогодні зроблю обміри. З вечора намочила квасольку. Зараз я її промию і поставлю варити. Ось. Всім привіт! Всім, всім доброго ранку. перше вересня, понеділок. П'ю водичку. Уже сьома сорок. Пізно я встала. Пізно встала, бо рано лягла. Вимкнули світло, так примусово нас заставили спати. Та й. А проснулась о третій. Дві години не спала. О п'ятій знов заснула. Та й таке. Дітки біжать в школу. Побігли дітки в школу. Вітаю всіх бабусь із школярами, бо мене так в основному дивляться бабусі. З новим навчальним роком. Це наші теж пішли десь. Катруся в університет, Артем в коледж. От. Привітаю сьогодні їх. Вітаю вас сьогодні, якщо ви мене подивитеся. Вони бабушку не дивляться. Ой, їм не цікава бабуся. На фізкультуру зараз не піду, а піду ввечері. Піду ввечері, якщо не буде жарко. От, а зараз в мене дуже багато роботи. Поставила варити квасольку. От, буду робити із борщовою приправою. Так, щоб було можна взяти Сережі з собою на роботу в дорогу.
Все. Давайте до включення. І так, хочу ж поробити заміри. Сьогодні перше вересня, от, як ото кажуть, з першого числа, з понеділка, треба щось поміняти. Я вранці погано снідаю, я ну, майже не снідаю, ото кава і сир. А увечері хочу їсти. От вчора ввечері я пізно ввечері вже о восьмій десь з'їла сала, прямо такий шматочок гарненький, і кусочок гарненький такий хліба чорного, ну той, що я пекла, але ж на вечір. Оце ввечері я хочу їсти. Мені треба поміняти своє, своє харчування. Так, ну що, дівчатка, роблю заміри. Вага. Це я заміри робила аж двадцять четвертого червня. У мене була вага сто, а сьогодні дев'яносто дев'ять триста п'ятдесят. Ну, вагу можна і не писати, ну напишу. Так, перше нуль дев'яте, дев'яносто дев'ять триста п'ятдесят. Так, об'єм груді в мене був сто чотирнадцять. Зараз який? Такий самий. Да. сто чотирнадцять. Такий, як і був. Ну, та й вага ж майже така сама. Що там ті грами? Так, під груддю було сто. От сьогодні сто шість чи що? сто п'ять. Угу. сто п'ять наїла. А талія була сто дев'ять. сто шість. сто шість. Нічого не поймеш. Так, об'єм стегон. Об'єм стегон.
сто двадцять, так і було. сто двадцять. Нога, об'єм ноги в самому товстому місці. шістдесят один, так і було. Так, об'єм руки. сорок. Так і було. Все, і нижче коліна я в литці замірюю. Так, сорок три, так і було. Ну, все. А що це в мене під грудьми? Отут, да, стало ширше. Наїла. Ще раз. Так, да, сто п'ять. Все. Так, поставила снідать, готувати шматочок бедра, два яйця. Зараз кашку зварю. Вівсянку плющену. Дві ложки. Відміряю дві ложки вівсянки плющеної. Ось. Так, зараз промию і ось сюди в казаночок і поставлю готувати кашку. Так, буду снідати. Зараз рівно дев'ята година. Побачу, коли я захочу їсти. Все, давайте всім смачного. Всім смачного, всім гарного дня і гарного всім настрою. Так, покажу, чим я займаюсь. Пішла, вирвала два бурячка. Ну, не знаю, може це і багато. Побачу. Морковку помила, перчик, помідорчики і внесла цибульку. Зараз буду чистити. Оце все буду я робити борщову приправу, ще й з квасолею. Баночки поставила в духовку. Баночки в духовці вже прожарились. Кришечки киплять.
Так, овочі в мене вже готові, цибуля, морковка, бурячок, салатний перець і помідори перетерті. Все, тепер я все це буду пересмажувати. Отака у мене миска. Налила я сюди олію. Це в мене миска, боже, її вже більше як мені. Мабуть, ще бабуніна. В ній я варю завжди і варення, і салати роблю. Ну, все, все таке. Це в мене миска, виручалочка така. Олійка підігрілася, вкидаю цибулю. Ось так. Все, під, підсмажу цибулю не сильно, така, щоб о, зроблю, щоб така була прозора. От. Потім вкину моркву, потім бурячок, потім салатний перець і так далі. І помідори. Колір. Така стала прозора. Кидаю морковку. Так, бурячок підсмажився, тепер вкидаю салатний перчик. І вливаю помідорки.
Так, нехай кипить. Так, квасольку розкидала. Тепер буду розкладати зажарочку. Ось так. Так, якраз вийшло тютелька в тютельку. Приправа на чотирнадцять баночок. Так, тепер в кожну баночку додаю оцет. Чайну ложечку. Раз. Два. Так, готова моя квасолька. Ну, це не квасолька, це приправа борщова. Вона гаряча, я її зараз прикрию. І буде вона стоять до ранку. Ось у мене моя кофта на всі випадки життя. О, флісова. Так, все. Так, поквасю Сережі отаку бочечку маленьку помідор. Ось такі помідорки. Надо буде ще докладу, може мало. Оце на літр води, ложка солі. Там, вон, бачите, що, да? Хрін, лавровий лист, часник, кріпчик і гіркий перець. Все, зараз перекладу і занесу в погріб. Ось така бочечка вийшла. На неї є кришечка, і воно придавить, і буде все добре. Так, несу в погріб і буду заливати розсолом. Так, сорок хвилин був хлібчик в духовці. Я думаю, він вже готовий. Да, готовий. Чудовий. Оце як так бухтить, це мене так вчила свекруха. Значить, він готовий. Все. О! Він, звичайно, не такий високий, як із пшеничного борошна вищого сорту, але він дуже корисний. Рекомендую, дівчатка, печіть. Хліб треба їсти. В ньому вітамін Б. Вітамін Б шість, Б один. Той, що у кого діабет, цей вітамін вимивається із крові. Тому що, е, тому що діє на, на вітамін Б метформін.
Все. Нехай прохолоне. Потім будемо куштувати. Все, дівчатка, <laughs> на кінець то я піду, я поставлю вам відео. Тільки що сиділи ще з дівчатами говорили, ще посуда он треба мить. Дякую, що дивились мене до кінця. Дякую, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення.